Зібрати до школи десятирічного Володимира допомагає Наталія Чиж та об'єднання «Самопоміч» у Житомирі. Цього року хлопець має йти до четвертого класу, але сім'я юнака не спроможна забезпечити його усім необхідним для навчання. Володимир розповідає, з нетерпінням чекає початку навчального року, але ще не має усього необхідного приладдя.
Портфель, пенал, е, ці, е, кольорова бумага, папір, олівці. Я думаю, що мені це все потрібно до школи. Я піду підготовлений до школи.
Мама Володимира розповідає, сім'я знаходиться у скрутному становищі. Тетяна Іванцова сама опікується трьома дітьми і не має змоги придбати усе необхідне приладдя.
Ми по місту дізналися про акцію «Збери портфель другу», яку проводить об'єднання «Самопоміч», і вирішили звернутися за допомогою для своєї сім'ї, так як на вихованні у нас багатодітна сім'я, на вихованні троє дітей, середня дитина має першу групу інвалідності. Тому, ну, звернулися в організацію з проханням допомогти зібрати старшого хлопчика до школи.
Лідер об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж розповідає, перед початком навчального року в організації попросили допомогу родини, які не можуть самотужки зібрати своїх дітей до школи. У рамках акції «Збери портфель товаришу» волонтери об'єднання «Самопоміч» у Житомирі встановили у місцях продажу шкільного приладдя спеціальні скриньки для збору канцелярських товарів, які будуть передані сім'ям, що знаходяться у скруті.
Ми отримали дуже багато звернень в нашу громадську приймальню. До нас звертаються мами, особливо у кого загинули чоловіки в АТО, і діти залишилися самі на утримання матері. Тому вони звертаються до нас і в письмовій формі, і телефонують з проханнями. Тому ми ось зробили таку акцію. Усі ці речі, які будуть зібрані під час акції, будуть адресно передані всім матерям, сім'ям, діткам до школи.
Завдяки об'єднанню «Самопоміч» першого вересня Володимир піде до школи з усім необхідним приладдям. Хлопець тільки у четвертому класі, але вже визначився з майбутньою професією.
Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Ти?
Пілотом.